Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунав вибух на Червоній площі поряд з Кремлем. Сьогодні Червона площа буде закрита для відвідувачів, відразу написали РосЗМІ. У Москві вкотре пролунали вибухи. Попередньо російську столицю атакували невідомі дрони. Спершу російські ЗМІ повідомляли, що вибухи пролунали на підступах до російської столиці, зокрема у Хімках і інших районах Підмосков'я. Згодом з'ясувалося про бавовну та задимлення в Москва-Сіті та поряд із Кремлем. Через загрозу небезпечних об'єктів у аеропортах Москви ввели план «Килим». Він означає, що роботу летовищ обмежили, адже літаки тут як не відправляють, так і не приймають. За годину план «Килим» скасували. Мер Москви Сергій Собянін підтвердив наліт дронів. За його словами, один БПЛА влучив у Москва-Сіті. Щоправда, переконує чиновник, у хмарочос, який будують. За даними російських телеграм-каналів, пошкоджено його фасад зі скла на рівні 10-15 поверхів. На місці зараз працюють усі відповідні служби, зокрема перекрили набережну і традиційно постраждалих немає. За інформацією російських ЗМІ, вибухи було чути у кількох районах Москви. Крім того, бавовна завітала до околиць столиці країни-агресорки, а саме до Красногорська, Мітіно та Одінцово. Додамо, що це вище зазначений Можайський район, ба більше, неподалік розташовано аеропорт Шереметьєво. За словами окупантів, була начебто спроба атакувати Москву трьома безпілотниками літакового типу, не виключають атаку вагнерівців. Два з них нібито було знищено над територією Можайського та Хімкінського районів Московської області. Удар по Росії побільше, адже тепер, крім України, будуть бити і вагнерівці. У ПВК «Вагнер» існує давно розроблений затверджений механізм дій на випадок смерті Євгена Пригожина або Дмитра Уткіна. Як стало відомо одному з пропагандистських видань, оскільки Євген Пригожин мав постійну загрозу власному життю, в тому числі тому, що регулярно перебував на передовій і в інших обставинах, у ПВК «Вагнер» існує чіткий механізм дій на випадок його смерті. Джерело говорить, що затверджений і вводиться автоматично на всіх командирів ПВК. Якщо загибель Пригожина або командира групи Вагнера Дмитра Уткіна під час аварії бізнес-джета з номером РА02795 підтвердиться, то алгоритм буде запущений негайно. Однак джерело відмовилося уточнювати, що саме цей механізм має на увазі. Але він окремо зазначив, що це в будь-якому випадку буде дуже погана новина. ЦНС повідомляє, що на території Білорусі починається активний рух вагнерівців. На тлі ймовірної смерті терориста Євгена Пригожина його соратники формують колони для виїзду з таборів. За даними білоруського підпілля, ввечері 23 серпня відбувається згортання частини таборів вагнерівців у Білорусі. Колони направляються в напрямок кордону з РФ, але спецслужби РБ намагаються перешкоджати виїзду автомобільної техніки найманців, пише ЦНС. Як пише білоруський Гаюн, надходить інформація, що в районі табору ПВК «Вагнер» у селі Мелі та в Осиповичському районі на даний момент спостерігаються сильні перебої у роботі мобільного інтернету. За підсумками Ради командирів Вагнера буде опублікована заява РосЗМІ з посиланням на джерело з ПВК. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.